Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Лесю, Лесь, а ти вийдеш за мене?
Хто я?
Так і називається наш наступний конкурс.
Правила дуже прості. Перед вами дві картини, по одному учаснику виходять, заходять за ці картини, там є невеличкий отвір. Ми називаємо це чорна діра шоу-бізнесу. Ви вставляєте туди свої голівоньки і намагаєтесь за допомогою запитань дізнатися, хто ж ви є. Ви ставите своїй команді будь-які запитання, команда має відповідати тільки так або ні. Підказувати руками, ногами, головою не можна. Буду дуже сильно карати і дуже боляче.
А що ти на мене дивишся при цьому?
Тому Слава Дьомін зараз з високо піднятою голівонькою заходить в чорну діру шоу-бізнесу. Ваші оплески, Слава Дьомін!
Чап, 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 чап.
Я ненавиджу цей конкурс.
Давай. Віримо, віримо в тебе.
Я ненавиджу цей конкурс.
Чого? Чого? А я люблю дивитися твої інтерв'ю.
Чо?
Ага.
Так, ходімо, проведемо ще одне.
З тарологом.
Отак, правильно, саме в цю дюрочку.
Що шепочуть?
А він точно голову буде вставляти?
Так, все є.
Слав, залізло!
Ну, трошки широко, але
Готові?
Так.
Поїхали.
може бути. Я хлопець?
Ні.
Ні. Дівчина?
Так.
Українська?
Так.
Співачка?
Так.
Яка зараз виступає?
Так.
Так.
Народна артистка?
Ні.
Ні. Ну, тоді все.
Всі народні, що ли?
Так, чекай, співачка, дівчина. До 30 років?
Я не думаю.
Не знаємо.
Ну, я не знаю, та.
Ні, ні.
Ні, ні.
Не знаєте, так?
Ні.
Ну, блін.
Добре.
Ні.
Ні, добре.
Про вік не питай.
Це Тіна Кароль?
Ні.
Все, закончили конкурс.
Чекайте зараз. Цей Остапчук на ній був одружений?
Ні.
Ні.
Хоча, може, ми чогось не знаємо.
Не знаю.
Добре, а цей.
Ні.
Вона брала участь на Євробаченні?
Ні.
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 Українська співачка, яка не брала участь на Євробаченні, але нема таких.
Нема таких.
Давай ще питання по музиці, давай.
Ну, по музиці.
По музиці. У неї вона тільки нещодавно почала співати?
Ні.
Ну, що за...
Чекай, думаю, думаю, хто це, боже, може бути.
Слава, думай, ти точно її знаєш. Точно знаєш.
Ніна Матвієнко?
Ні.
Ні.
Це молодше, ніж 50 років, так? Ага.
Так, так.
Слав, ну потом поюморишь, ну, будь ласка.
Слав, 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 Слав. Давай. Питання, питання.
Боже, я забув всіх артисток.
Слава, питання!
Лисий, не тупи.
Я її знаю?
Так.
Так!
Іди глянь.
Мені страшно дивитися.
Як ти міг?
Слава, на радіо можеш не показуватись.
Слав, ну питання, вона давно співає чи не давно? Ну по жанрах, вона поп-музику виконує, реп-музику. Ми б тобі зразу підказали.
А що ж ти такий, розумний? Іди стань.
Іду стану щас.
Да все, стій же.
От на ту Альону Альону, іди встань.
Давайте, давайте, давайте!
Один раз програли, Боже, все, вже
Слава просто більше жартував, ніж
Не
почалось.
згадував. Та нормально, нормально, нормально.
розбрат, ми за своїх знаєш як. Славу порвемо.
Я би навіть не вгадав.
Так треба питай про Ну ладно.
Я би навіть не вгадав, що це Альона Альона.
Її акторські здібності настільки мене підкорили, що я хотів би побачити її тут. Настя, іди сюди.
Давайте, Настя, скетч, давай!
Лесю не бери з собою.
Давай, давай, давай! Давай, давай, давай! Давай, давай!
Та не плач, не плач, не бійся. Не плач, не бійся. Ой, ти сьогодні масенький.
Боже, ти такий гарний, коли так.
Дякую. Так.
Він гарний, ви бачили це?
Не плач, не бійся.
Настенька, успіху тобі!
Підемо. Ідемо. Ха-ха-ха. Так, дивись, значить, обережненько голівоньку свою.
Так.
Настя, проведи там класно час.
Тільки як ти побачиш світло, одразу починається час.
Добре.
А я скажу так, у вас, звісно, команда дуже паскудна, а Ванечка самий приємний.
Ах ти.
Готові?
Да!
Живий, не живий?
О, це тяжко. Це буде тяжко.
Живий!
Живий. Так. Чоловік?
Да!
Так. Українець, іноземець?
Да!
Українець.
Да!
Спортсмен?
Ні!
Ні. Політик?
Ні!
Ні. Артист?
Да!
Ні. Так. Так. Артист?
Ні!
Ні. Письменник? Так. Український?
Так!
Так. Жадан?
Те, що він і артист!
Яку це фразу сказав Жадан?
Настя, респект!
Це неймовірно!
Це респект.
Це неймовірно, що я знаю одного письменника.
Але як ти вгадала, я не знаю. Настя! Я хочу більше оплесків для Насті.
Ой, ну не дякую, да досить.
Вау!
Ні, ні, Лесь, зупинись, не дякуй, не дякуй за те, що я вибрав таку дівчину, котра тобі перемогу перенесла в перший раз за цю гру.
Пане суддя, ну, буває, ну.
А що? Слава Дьомін, відомий радіоведучий,
60 секунд, він каже, в мене нема варіантів.
де крутять українську музику останніх кільканадцять, слава Богу, років.
Дякую, дякую, команда, команда.
Не знає Альону Альону, ну нехай.
Давайте, пане суддя, ще чуть-чуть, і в мене почнеться депресія. Давайте, добивайте.
Ну, ви зрозуміли моє ставлення до того, як зіграли ви в цьому раунді.
Дякую. Дякую, пане суддя.
Тепер щодо жінок.
Ви знаєте, я насправді тішуся не тільки вашій перемозі за 22 секунди, скільки тому, що ми живемо в такий час, що українських сучасних письменників такі красиві дівчата так швидко впізнають, люблять, цитують, і саме вони заполонили тіктоки і інстаграми. Я пишаюсь зараз нами, українцями. Перемога дівчат!
Вони за 22 секунди. Ми довше, ніж 90.
Ой, Богдан, а що ж ми так засмутились? Хочеш, я тебе пригощу? Спонсор показу – торговельна марка «Чіпстерс». Хрусь, перекусь.
Вау! То ти мене трішечки пригостиш?
Трішечки.
Трішечки одну.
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 Да це ж виграти дам.
Я пропоную переходити до наступного раунду.
Ні, давайте бонусний, Богдан.
От згадала, згадала ж.
Ага.
Ну добре. Скільки відсотків чоловіків зазвичай після сексу запитують: «Маленька, тобі було добре?»
Було добре. Так, читаємо.
Це я від себе вже додав, маленька.
Валера.
Чуєш, це, а хто казав так?
Дякую.
Я казав.
Я не.
Який смисл після запитувати? Ну, вже він пройшов.
Слухай,
Треба запитувати під час.
але коли ти не кажеш компліменти, чоловік все одно запитає: ей, ну що, тобі було добре?
Да, якщо ти там не кричав.
Ні, правильно, коли він каже, мені добре було з тобою, а тобі?
Спитав. Там, де один, там і два.
Да, диви, один,
Хто ще питав?
Ні, пацани, а
два.
Два.
давайте так, а у кого був секс, давайте спитаємося.
Питали.
Це точно менше половини.
Менше половини я теж.
40.
Я думаю, відсотків 20. 20.
Чекай, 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 чекай.
Отже, Лесю, ми чекаємо відповідь у відсотках.
Ми вважаємо, ну, такого не можна говорити після сексу. Питання треба ставити під час. Це все обмінюватися емоціями. Шукати один в одного де, як добре, як недобре. Ну куди вже він закінчився? Дякую. Або тобі сподобалось зі мною займатися сексом? Ну що це? Ну куди це? Такий відсоток дуже маленький, це 20%.
Ми приймаємо відповідь. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екран.
Будь ласка.
Наша курочка!
14.
Наша... Тобі було добре з нами?
Так.
Сказали 20?
Сказали 20, але тут же похибка 10%.
Насправді, дійсно, це дуже корисна інформація, зокрема для чоловіків. Лесю, вже можете, в принципі, в інстаграмі вести курси сексології. Я, як і законно, видаю вам ваших 3 тисячі гривень.
Це моя команда.
Тобі можна нову програму «Слава плюс питання».
Чоловіків 6 тисяч, дівчат 3.
Олександра Заріцька, Олександра Машлятіна, Леся Іванівна Нікітюк і наша Зозулька. Оця середуща.
Настя Оруджова.
Нічого страшного, нічого страшного. Трохи дали їм порадіти, зате гляньте, як світяться. Хай посвітять.